Так, що вам сказати, друзі? Поросята як гарячі пиріжки. Вон вони, петренчики. Іди сюди. Ідіть сюди, дракони. Не хочуть. Коротше, цю партію від оцієї світлої дюрчихи люди приїхали, постійні клієнти, зразу забрали. Оставив я батькові подарунок такий. Чмоніку раніше оставив, і він вибрав ще на майбутню свою свиноматку ще одну дівчинку. Так що в баті тепер дві свиноматки будуть. Майбутні. Дві свинки, хай, скажімо так. Помимо коров, він хоче ще відновити свинарство своє. Раніше батько теж багато поросят тримав, він на відкорм і свиноматками займався, потім робота і так і далі. А тепер хоче совміщати. Ну, все-таки сільське життя таке. Коротше, від другої дюрчихи, йди сюди. Ви ще не гуляєте? Зараз буде тут день прибирання. А, їдять, їдять. Від другої дюрчихи ось поросят вже люди. Де вони? Йдіть сюди. Дракони малі. Поховались. Люди приїхали, предоплату внесли і кажуть, з руками з ногами забирають. Так що чекаємо, коли їх заберуть. А, і ще одне. У мене кум теж тут двоє забирає з цього виводка, теж на плем'я, на свиноматочки. Так що виглядають. Будемо прибирати, вичищати, <clears throat> так сказати. Беремо ці надійні помічники. Наша карета. Як кажуть, карета подана. Йдемо. Кум каже, щоб її називали Ксена. Чого Ксена, не знаю. Хтось казав Гульчитай, да? Ти вредна свинюка. Ти вредна свинюка, дивіться, розкидала. Та не трогає тебе. А ці свинюки малі. Ой, блін. Почнемо з них.
Зараз будемо у них. Велике прибирання буде. Да? Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Що, дракони? Що? Я у попередніх відео казав, що мамки в них різні до цієї свиноматки. Одинакові ландраси. А батько, виходить, один. Це у дяді Саші брав сім'я. По-моєму, термінал. Термінальний хряк. Від білих плавно переходимо. Плавно перейшов на дюрків. Із дюрків тепер знову переходжу на білу. Так що круговорот свиней, знаєте, яка це? Кушають, кушають. Їдять сухе. Зараз них будемо прибирати. Це взагалі чмоня там. Чмоня. Там вона із другою хрюшею. Позови її. <laughs> Захар загубив чмоню. Привик. Чмоня там жила із коровою, а ми поросят розпродали, місце освободилось. Коротше, в чмоні тепер є там подруга. Да, і чмоня живе тепер із другою свинкою. Це я вже казав. А Захар прийшов контролювати процес, да, синок? Свиня перегнали, он вона ж. Так, ти там не вимазуйся, там грязно. Не треба до них заходити. Того що. Так. Так, так, так і так. Це взагалі откорм у мене не тут повинен бути. Вони вже давним-давно повинні бути у моєму сараї, що будується. Але ж, багато є факторів. Коротше, тут повинні бути свиноматки, де вони живуть. Ну нічого. Да, свинюка ти. Зараз починаємо <clears throat> процес прибирання. Да, другий раз задумаєшся, яка красота ті щелеві поли. Ну тут хорошо, тачка ось навозу. Ну якби їх таких як штук 20 тачечок, да? Та, блін. Конечно, все упрощає роботу, но все треба, як кажуть, грошики. Нічого. Потрібно працювати, щоб щось було. І йти потихеньку до своєї цілі. Так що От бачите, як їсть оця, блін, Ксена. Повикидає. Ну то така голодна. Я її закрив, бо тут треба теж зразу в них прибрати. Потім у неї приберу. Пленниця, чуєте? Зараз двері виламай. Тоже на скору руку зробив двері. Тут ще зсередини треба планку набити буде до зими, щоб вітер не так гуляв. Та й тут щось придумати. Коротше, і там теж саморобні двері із старих дверей. Та й це з старих дверей. Та, кстати, вгадайте, хто мурував цей свинарничок. Андрій Вікторович. Як ви думали? Майстер. А цей свинарничок там другий будівельник робив, Вася. Ну, коротше, ззаді трошки не хватило, я трошки не розчитав. Із шлакоблоком прийшлося долажувати цеглою. Так що та стоять сарайчики. Звісно, з ракушняку було б тепліше. Ну, маємо те, що маємо. Так, будемо працювати далі. Ось каже Валерчик, їм дуже холодно на бетонній підлозі спать. Друзі, не сплять вони на бетонній підлозі. Вони сплять ось на сінцеві. Дивіться. Тут сухо, бачите? Сухо, сухісінько. Чи той на соломці сплять. Сухо, сухісінько. А гадять, звісно ж, свині в іншому кутку. Ну, що ти зробиш? Хоча, це тільки білі в мене так гадять, так. А дюрчихи, вони, я не знаю, видно, ну, породисті, видно, свині, розумні. Вони взагалі не гадять усередині, там, де сплять. Вони гадять тільки на вулиці. Зараз будемо у них вичищати. Я покажу, як потрібно <laughs> привчати свиней до лотка. Точніше, як повинні ходити свині на лоток. Так, а ну, признавайтесь, з кого як кажуть на цю корзину. Ну, корзина по-народному сапетка. Так що приніс Валерчик сапетку соломки. Зараз будемо підстеляти свиням. І почались. Іподром почався. Зараз почнуть тут. Гацапури, дивіться які. Дракони малі. Де, що творить, де? Ну і ці кинемо. Хай стелиться. Знаєте, як стеляться, готуються до сну. Тепер <laughs> бачите, як стеляться поросята. Шукає щось там собі. Що ти там шукаєш?
Хоп-хоп. І все розправила, як їй надо, да? Ксена ти, блін, принцеса воїн. Хоп-хоп. Все як положено. Все. Можна йти мені, да? Проганя, каже, йди. Все. Давай, добраніч. Нагадували мені при будівництві перемичок на тому сараї, що я будую зараз, за гідроізоляцію. Ось вона на цих даних сараях є. І на цьому, і на цьому. Це одні з новіших. І навіть на тому старому кирпичному. Також гідроізоляція є, яка не яка. Показую мінуси, які бувають у бетонних полах. Тут було корито, стояло. І знаєте, свиноматка чухала своїм писком, блін, і роздовбала таку діромаху. Бачите? Все по уму робилося, ось бачите, і арматурка у Валерчика, все по красоті, але ж треба буде півмішечка роствору та заробити. Як кажуть, вступив в гівно, значить до грошей. Не бачу грошей. Кожного дня по ньому хожу, да? Свиноводи зрозуміють. Так що все воно, звісно, хорошо. Но, як кажуть, свій труд ніколи не ціниться. А якщо ще й шабаям здають люди. Бачите, як гребемо гроші вилами. Наглядно показує Валерчик. Так що. Так, далі, далі, поки не стемніло, бо ще в нас три клітки, в яких потрібно повбирати. Та як натягаєшся, бува, нічого не хочеться. Це після стройки ще вичищання, це просто треш. Так, працюємо. Так, інтелігенція, підйом. Зараз поки відкриємо. Ну що, те, що я й казав. Культурні, культурні, виховані, інтелігентні дівчата, ці дюрчихи у нас. Бачите, як сухесенько, чистесенько. А какать ходять ось сюди, на двір. Це правильно. І тут так само, в цієї. Сухесенько. В туалет ходимо на вулицю, друзі.
Те, що я й казав. Да, красавиця. Як кажуть, балакать не мішки ворочить. Щас укуси мене, бачите? Це буде на камеру зазнято. Це напад на цей, при виконанні службових цих обов'язків. Дивіться, посягання на життя хазяїна свого. Коротше, друзі, дякую всім за перегляд даного відео. Точно гризе. За больний локоть. Фух, і так натягаюся гімна вашого. А вона ще й кусаться лізе, диви. Як не за руку, так за ногу щас гризне. Зачем ти таке робиш? Це мстить, знаєте, за те, що я дітей забрав у неї. Де, щас точно гризне. Ну все, хватить. Та фу! Ти що, лабрадор чи що? Коротше, будемо прощатися, бо вони мене з'їдять. Поки я <laughs> зніматиму себе, вони мене точно з'їдять. Всім дякую за перегляд даного відео. Як завжди, коментуємо, пальчики догори. Все буде Україна.